Добрий день! Перед вами малюнок, на якому ви бачите геометричні фігурки, які накладаються одна на одну. Фігурки мають певний колір. Замітьте, що тут основні кольори синій, червоний та жовтий нашого спектрального кола, з якого ми можемо потім зробити багато різних відтінків із цих трьох кольорів. Посередині ви бачите червоний колір, який трішки відрізняється ось від цього червоного. Тут здається, що він більше такий помаранчевий. Тобто, якщо ми поєднаємо ось цей червоний з цим жовтим, то у нас ось такий вийде помаранчевий. Але у вашому наборі фарб можуть бути ось такі кольори. Може бути ось такий червоний і ось такий червоний, більше до рожевого. Вам потрібно для того, щоб у вас вийшов гарний ось такий колір, з'єднувати червоний, який більше таки до рожевого, з отаким яскраво жовтим. Але це все я далі розповім. Зараз зверніть увагу, вам потрібно намалювати ось таку роботу. Ця робота, яку ви зараз бачите перед собою, не закінчена. Вона буде принесена мною в клас закінченою, коли ось тут оці пусті перетини, бачите, я заповню відповідним кольором. І ми з вами подивимось, що вийшло у вас, чи ви пам'ятаєте, як ми поєднуємо кольори, який виходить колір, коли ми поєднуємо, наприклад, синій із жовтим, червоний із жовтим, або червоний із синім, який ось тут буде колір. Вам цими кольорами заповнить оці пусті місця. Саме складніше буде ось в такому місці, тому що тут буде поєднуватись, отут ще буде поєднуватись в цьому місці у вас жовтий і червоний, темно-червоний ось цей, а ось отут ось буде поєднуватись жовтий і оцей помаранчевий. Тут буде поєднуватись оцей темно-червоний і оцей, ну, помаранчево-червоний, скажімо так. Тобто отут дуже цікаві кольори вийдуть. А ось тут будуть, ось тут маленьке таке місце, тут будуть поєднуватись теж дуже цікаво кольори. Вам потрібно, тут накладаються зразу три кольори. Ось цей колір, яскраво-червоний, <clears throat> темно-червоний і ось цей жовтий, ось тут, в цьому маленькому ось трикутничок такої неправильної форми. От. Вам обов'язково треба все це розібрати, щоб воно відрізнялося у вас по кольору. Тобто, ось такий я вам показую, що потрібно намалювати. Це не закінчена робота. Ваше завдання ще потім домалювати ось тут перетини.
відповідними кольорами. Так, малюєте прямокутнички кола довільно, не так, як у мене. Можете довільно малювати, але обов'язково, щоб в одному місці десь у вас перетинались ось такі кольори, як ось у мене тут перетинаються. Обов'язково. А так, інші зовсім у вас предмети геометричні, тобто коло обов'язково, трикутники, прямокутничок. Як вони будуть перетинатись, який буде довільна форма. Кола обов'язково, теж зверніть увагу, у вас повинні бути і синє, і червоне, і жовте. Прямокутники і синій повинен бути, і червоний, і жовтий. І наші трикутники так само, і синій повинен бути, і жовтий, і червоний. Якщо як більше, то ось, наприклад, у мене трикутничків два синіх, то можете тут це можна так робити. Ось таку роботу вам потрібно виконати. Значить, етапи роботи, як ми їх будемо виконувати, зараз будемо з вами розглядати. Починаємо з того, що ви в себе в вашому альбомі малюєте геометричні фігури. Малюєте довільно, вони не повинні бути ідеально рівними, прямими. Це просто на повторення. Але не забувайте, що ваші фігурки не повинні дуже близько доходити до меж і не виходити за межі. Тобто якийсь відстань відставляєте справа, зліва, знизу і зверху. У вас якась повинна бути відстань. Наступне, що ви, коли будете малювати, пам'ятаєте, що олівчиком не потрібно сильно натискати. Старайтесь проводити прямі рівненькі лінії. Якщо вони не будуть у вас виходити, малюйте такі лінії, які у вас виходять. Ми просто тренуємось з вами сьогодні малювати ось такі різні геометричні фігурки. Ви їх малюєте довільно, скільки їх буде, вибираєте ви, але обов'язково повинні бути перетини між фігурками, між різнокольоровими фігурками. Не забувайте про це. Ну і до меж дуже близько ви, звичайно, не підходите. Коли ви намалюєте ці всі фігурки, вам потрібно буде взяти гумку і все дуже гарно витерти. Ось дивіться, я спеціально намалювала зараз прямокутничок, щоб у цьому місці у нас було декілька перетинів. Бачите, ось тут у нас немає багатьох перетинів, тут такі дві перетинаються фігурки, і тут дві фігурки перетинаються, ось тут такі дві фігурки перетинаються, а ось в цьому місці перетинається зразу багато фігурок. Якщо ви так намалюєте, що у вас будуть перетинатися в одному місці, тільки повинні перетинатись багато фігурок. Берете гумку зараз і тепер все гарненько витираєте. Зверніть увагу, все дуже гарно витерте. Ледь замітно лінії, того, що ви малювали, але вони вам повинні бути видними, щоб ви могли їх розфарбовувати. Ви все витерли, лишні там, що будуть там, де терли олівчик, це все змахнули з вашого аркуша, берете чисті фарби. От, ви бачите, що все вже готове. І тепер вам потрібно взяти чисту фарбу і починати малювати. З якої фарби малювати, вибираєте ви самі. Я ось зараз буду коло малювати жовтою фарбою. Я малюю тільки там зафарбовую, де коло не перетинається з іншими фігурками. Тобто я коло зафарбовую всередині, тільки там, де я бачу його чистий колір. Де воно, коло перетинається з іншими фігурками, я зафарбовувати не буду. Зверніть увагу. Бачите? Чітко-чітко дивіться. Також сьогодні в нашому уроці ми з вами повторимо, як за допомогою пензлика проводити рівні лінії. Зверніть увагу, якої консистенції повинна бути ваша фарба і як проводити лінії акуратно кінчиком вашого пензлика. Тобто вам обов'язково потрібно спочатку розвести на палітрі фарбу достатньої консистенції, щоб вона у вас не була і не густа, і не рідка. Бачите, фарба не біжить, вода в ній є, але не так багато, щоб вона бігла. Тобто ви керуєте повністю пензликом і фарбою. От, я вже зафарбувала наше коло, а ось ці місця, які я вам показала, це вже будуть у нас іншого зовсім кольору, тому що вони перетинаються з іншим зовсім кольором, з іншим предметом. Тепер дивіться уважно. Я беру тією ж фарбою, але зафарбовую іншу геометричну фігуру. Якщо вам незручно зафарбовувати, то ви можете повернути ваш блокнот, ваш альбом так, щоб вам було зручно працювати. От мені зараз зручніше було повернути, я його трішки повернула. Зразу, коли ви зафарбовуєте обов'язково, ось я лінії провела, видно вам? Ось, зразу краї зафарбовуєте. Але щоб не видно було тієї лінії, яка проходить по краю. Пам'ятаєте, я розповідала, що ця лінія, ось дивіться, зараз я показую, Що треба уважно дивитися, куди йде наша геометрична фігура, і дивитися уважно, де потрібно зафарбовувати. І так, ще раз. Ви спочатку краї проводите кольором, але цей колір не повинен бути настільки насичений, щоб він відрізнявся від того кольору, який всередині вашої геометричної фігури. Гляньте, коли я зафарбовую середину і край, то зливається та лінія. Тепер дивіться, треба розібрати ось цю частинку. Там у нас є перетини між декількома предметами, і там будуть зовсім інші кольори, там не буде жовтий колір. Наступним, дивіться, я одним кольором зафарбовую, тобто спочатку, наприклад, я взяла жовтим зафарбовую, ви візьмете якийсь інший, захочете теж жовтим будете зафарбовувати. Зараз я наступну фігурку зафарбовую теж жовтим кольором, і знов, як ми робимо краї. Ми проводимо, щоб вони були рівненькі, кінчиком пензлика, не натискаючи, легесенько. Пензлик не повинен лежати на боку, він повинен бути на напівстоячому такому стані. Бачите, дивіться, як я його тримаю. І тоді в нас дуже рівна виходить лінія, дуже-дуже рівненька лінія. І вона не товста, вона тоненька, і ми можемо за допомогою її межі нашого фігурки визначити. Тренуємось пензликом проводити прямі лінії. Тренуємось за допомогою пензлика зафарбовувати площини так, щоб не було видно лінії, якою ми обводили наш предмет. Дивіться уважно, щоб цієї лінії не було видно. Так, ми з вами вже намалювали ось все, що є в нас жовтим кольором. У нас три предмети зафарбовані жовтим кольором. Наступне нам що треба зробити, це потрібно взяти інший колір і знову зафарбувати предмети іншим кольором. Зараз ми беремо червоне, бачите, це яскраво, а оце темно-червоний. Так от, зверніть на них дуже увагу, розгляньте їх і запам'ятайте, що оцей темно-червоний нам дає, коли ми його змішуємо, він нам дасть оцей колір, жовтим змішаємо, ми отримаємо помаранчевий. Якщо ми його із синім змішаємо, ми отримаємо фіолетовий колір. А якщо змішаємо червоний, отой яскравий, який я вам показувала зразу, наприклад, із з синім, то фіолетового кольору, на жаль, ми з вами не отримаємо. Зверніть на це увагу. Тобто ось цей колір нам підходить для того, щоб ми отримували гарні, чисті, змішані кольори. Беремо цей колір і починаємо зафарбовувати наші фігурки. Ось починаємо з цієї, наприклад. Починаємо зафарбовувати. Ось бачите, який у нас темно-червоний колір. Отаким кольором ми зафарбовуємо наші фігурки і на перетині, там, де вони будуть перетинатись, наприклад, з жовтим, там у нас вийде дуже гарний помаранчевий колір. Але далі я вам підказувати не буду. Ми з вами вивчали, які кольори з якими з'єднуються, що повинні ми отримати. Я вам тільки показала про червоний колір. Далі працюємо самі. Зверніть увагу, ось я розфарбувала всі наші елементи. І зараз залишилися білі ось частинки. Я їх не зафарбовувала, тому що ці всі частиночки будете зафарбовувати ви. Принесете в клас, і ми подивимося, чи вірно ви все згадали. Вам треба згадати, який буде колір, коли темно-червоний ось цей з'єднуєте із яскраво-жовтим. Єдина тут особливість, я використала ось цей яскраво-червоний. Цей яскраво-червоний, поєднуючи з темно, отаким червоним, буде тут теж цікавий колір. А ось тут об'єднаються в нас зразу декілька кольорів. Дивіться, у нас тут об'єднається ось в цьому місці. От у нас будуть об'єднані ось цей темно-червоний, тут у нас буде жовтий, а тут він з'єднується з нашим оцим яскраво-червоним. Розберіть оце таке місце, будь ласка. Тобто ваше завдання це все намалювати і домалювати ось тут кольори змішані, які будуть получатись при цій роботі. Дякую за увагу. Працюємо.